Доброго дня, панове! Сьогодні будемо говорити про схему інформера. Насправді тут є кілька цікавих зауважень. Справа в тім, що основу цього інформера складає мікроконтролер E S P вісімдесят два шістдесят шість і дві мікросхеми драйвера на базі MAX сімдесят два дев'ятнадцять. Але якщо подивитися на схему підключення, тобто від чого насправді живиться цей прилад, то можна побачити, що сам прилад живиться від блока живлення з роз'ємом microUSB. У чому проблема? Проблема у тому, що самі драйвери індикаторів світлодіодних споживають доволі значну, значний струм при своїй роботі. І якщо подивитися у документацію на цю мікросхему, там чітко зазначено, що насправді для кожної з цих мікросхем треба додати окремо електролітичний конденсатор ємністю не менше ніж десять мікрофарад. Але як бачите, на схемі немає ніяких додаткових конденсаторів, лише керамічний конденсатор на сто нанофарад і все. Що є типовим для будь-якої цифрової електроніки. Тобто будь-який, будь-яка цифрова мікросхема, вона має бути зашунтована керамічним конденсатором для нормальної стабільної роботи. Це, цей прилад не є винятком. Тут також є керамічні конденсатори, які зашунтовані, тобто є керамічні конденсатори, які є у ланцюгах живлення цих двох мікросхем. Як бачите, вони підключені каскадно, і відповідно, відповідно ця схема вже нормально штатно працює, у такому вигляді, як вона є. Тим не менше, можуть бути проблеми запросто в подальшому, якщо щось з цим не робити. Чому? Тому що, як показують розрахунки, е, кожен з цих мікросхем драйверів може створити силу струму у ланцюгу живлення не менше, ніж триста двадцять міліампер пульсуючого струму у ланцюгу живлення. І це досить велика величина. Тому, чи варто ставити конденсатор, це насправді питання риторичне. Тим не менше, у поточній версії прошивки використовується яскравість мінімальна. Якщо просто подивимося на даташіт на саму мікросхему MAX сімдесят два дев'ятнадцять, ми побачимо, що насправді, ось, до речі, саме цей абзац, де описується, як насправді має бути під'єднаний ланцюги живлення, і тут чітко зазначено, що між виводами V плюс та G N D має бути обов'язково доданий керамічний конденсатор нуль цілих одна десята мікрофарад, що був доданий на схемі. Ось, ось вони, є дві мікросхеми підключені каскадом, і кожна з них по живленню зашунтована керамічним конденсатором.
А також має бути електролітичний конденсатор. Насправді, для чого він потрібний, електролітичний конденсатор? Справа в тім, що під час своєї роботи е, ця схема генерує велику кількість низькочастотного гулу. Тобто увесь цей гул він буде зосереджуватися на з'єднувальному кабелі. І це може бути проблемою. Якщо, якщо ж зараз поточна версія прошивки, я це також можу зараз показати, рівень яскравості у, зараз у поточній версії прошивки не регулюється і є на мінімальному, на мінімальному рівні. <coughs> Ой, вибачте, будь ласка. І тому ясна річ, що проблем зараз не виникає. Якщо насправді я ставив яскравість і, скажімо, на, на, на рівень п'ять, і це теж нормально працювало. Так, зараз я покажу, як ініціалізується сама мікросхема, і ми чітко побачимо, що, здається, ось це, ось цей регістр, регістр A використовується саме для зазначення яскравості індикатора. Так, де у нас список регістрів, регістр A Intensity. Так, давайте подивимося опис, тобто, тобто код має бути X, де X це значення, яке можна знехтувати, і чотири молодших біти в нас відповідають саме за адресу. І у цей регістр ми пишемо два нулі, тобто, що означають два нулі, давайте з вами подивимося. А два, два нулі означають, ось у нас Intensity Register Format, два нулі означає, що це мінімальна яскравість, тобто один до тридцяти двох. Тобто схваченість імпульсів один до тридцяти двох. Тобто яскравість, <clears throat> яскравість у нас мінімальна при цьому. Але, <clears throat> але це означає дуже просту річ, що у нас все одно генеруються імпульси з амплітудою шістсот сорок міліампер у випадку, якщо усі сегменти світяться. світяться. Тобто при поточному значенні ось цього, ось цього резистора ер один, як бачите, ер один і ер три, які підключені до входу L S E T, здається, не L S E T, а він якось, як, якось він по-іншому називається. Давай зараз подивимося. Давайте зараз подивимось, як називається цей резистор. Цей вхід називається I S E T. Це токозадаючий резистор, яким безпосередньо, який безпосередньо впливає на силу струму кожного сегменті, кожного із сегментів індикатора.
Тому важливо розуміти, чи насправді тут потрібен електролітичний конденсатор. У чому насправді проблема? Проблема у тому, що хороший електролітичний конденсатор, ну, в даному випадку, я думаю, що тут варто поставити, наприклад, наприклад, полімерний конденсатор, він буде коштувати, мабуть, гривень вісімдесят. І це доволі дорого, при тому, що у такому випадку, якщо поставити якийсь дешевий електролітичний конденсатор, це буде точка відмови усієї схеми. Тобто, якщо у цю схему поставити дешевий електролітичний конденсатор, або ж поставити, наприклад, неякісний полімерний конденсатор, то це буде точка відмови усієї схеми. При тому, що схема зараз штатно працює, якщо ми подивитеся ось туди, ви побачите, що червоненьке світиться, це, це працює цей прилад. Тобто він працює з тих пір, як я його ввімкнув. Тобто з ним взагалі ніяких проблем немає, він, він штатно працює, з ним усе добре, але я все ж таки думаю, що варто додати додатковий конденсатор у, жи-, у живлення. Тобто живлення все ж таки має бути е, нале-, на-, на-, належне, на-, на-, належне має бути живлення, тому що сила струму може бути знач-, значна, а цей прилад живиться від е, блока живлення microUSB з тоненьким проводочком, тому, на мою думку, я насправді не дивлюся, що там робиться по живленню осцилографом, але якщо там є значні пульсації, вони запросто можуть, запросто там можуть бути. Але сам блок живлення, він специфічно поскригує під час роботи ось цього блока живлення. Насправді це дуже цікаво слухати, насправді, мабуть, варто це взагалі записати на мікрофон. Що саме, як саме шкварчить блок живлення під час роботи з цією нагрузкою. Це дуже цікаво, коли він там запускається, працює передавач інколи. Відсилає пакети, у-, усі, усі ці шуми, вони є в блоці живлення. Це можна запросто слухати. Це насправді дуже цікаво для діагностики. Да. Тобто можна послухати і знати, що насправді відбувається з блоком живлення, тобто що відбувається з самим пристроєм. Насправді, можливо, це не, не настільки й добре, тому що якби, якби по живленню тут стояв додатковий конденсатор, цих би явищ не було. Але конденсатор сам по собі коштує доволі великих грошей, тобто хороший конденсатор, хороший конденсатор буде коштувати, мабуть, гривень вісімдесят. І тому важливо підібрати нормальний, н-, нормальну ємність, яка буде нормально працювати. В ес ем де виконанні я вже навіть намагався щось робити, але поки що я нічого, нічого не підібрав під, для цього проекту. Поки що, як бачите, на схемі немає ніяких конденсаторів додаткових, є тільки кераміка на схемі і все. Що я планую робити? Я, мабуть, ще кілька разів спробую підібрати як-, якийсь хороший конденсатор хорошого виробника, тому що, на мою думку, варто, варто робити ресурс, е, цього приладу доволі великим. Тому я боюся ду-, дуже одної простої річі, якщо Це буде точка відмови усієї схеми, це буде не дуже то й добре. Розумієте? Тобто, якщо якщо поставити дешевий конденсатор, який буде маленький ресурс, якого буде, якого буде маленький ресурс, то це не добре. Оскільки ця штука має працювати безвідмовно, важливо прийняти правильне рішення. Тому, на мою думку, найкраще рішення або, ну, так би мовити, один з варіантів можна зробити, наприклад, батарею з керамічних конденсаторів, або ж поставити один великий керамічний конденсатор, скажімо, мікрофарад, мікрофарад на тридцять. Вони теж є в продажу, і, можливо, це буде краще рішення, тому що він коштує гривень двадцять, і це значно дешевше. Якщо поставити такий конденсатор, я думаю, в ньому буде дуже маленький E S R, ясна річ. І тому, можливо, це краще рішення, тому що керамічний конденсатор має дуже великий ресурс, там сотні тисяч годин, на відміну від полімерних чи, чи електролітичних, тим більше конденсаторів. Тому ось така цікава проблема. І як ви бачили, тут у ланцюгу входу L S E T стоїть резистор на десять кілоомів, тобто фактично драйвер драйвить максимально можливий струм, який є у, який є по паспорту для нього. Тобто, якщо подивимося документацію на цей, на, на цю мікросхему, то ось у нас, як бачите, оцей вхід. І тут зазначений номінал резисторів для, для сили струму через кожен сегментів сорок міліамперів. При тому, що, як ви, як ви бачите, е- резистор стоїть ще меншого опору, а саме десять кілоомів. Тобто, як розрахувати, та не складно розрахувати, оскільки у нас є вісім сегментів, е- сила струму через кожен, через кожен з сегментів сорок міліамперів, вона є у будь-якому випадку, тобто цей струм завжди протікає, залежить тільки його скважність, тобто більше, більше там нічого, нічого, тобто тих сорок міліамперів завжди є. Чи індикатор світиться яскраво, чи не дуже, це не важливо. Завжди тих сорок міліамперів є, завжди вони присутні. У нас є вісім сегментів і два драйвери, відповідно, у нас триста двадцять міліамперів на одну мікросхему, і, а є два драйвери, які працюють паралельно. І того виходить шістсот сорок міліамперів і, і плюс ще E S P, яка також споживає міліампер сто п'ятдесят під час роботи з передавачем. Тобто сила струму, що споживає цей девайс, це близько вісімсот міліампер. Це насправді доволі багато, тому ясна річ, на мою думку, наявність додаткового полімерного чи, наприклад, танталового конденсатора — це доволі Розумне зауваження, але, як ви кажете, як я, але як, як я вже казав, я стою перед дилемою, чи варто поставити деталь, яка буде точкою відмови усієї схеми. Тому що е, керамічні конденсатори мають дуже великий ресурс, і, як бачите, на схемі їх немає, і я вагаюсь взагалі, чи варто, чи варто взагалі цим займатися, чи варто ставити у цю схему додатковий полімерний чи танталовий конденсатор для того, щоб, щоб оці всі, оці всі пульсації залишилися до ю ес бі роз'єму. Тому що, як я вже казав, блок живлення доволі сильно поскригує під час роботи з цим приладом. Тому що ясна річ, що усі ці пульсації, вони йдуть у блок живлення, і блок живлення, живлення їх вирівнює. Тому, насправді, я думаю, варто все ж таки перевірити, що там відбувається. І якщо дійсно є якісь проблеми, якщо пульсації, наприклад, перевищують, ну, блок живлення чого він поскригує? Бо це, бо це все, все його навантаження. Усе, чим він займається, це вирівнює оці всі пульсації, які генері-, генерують ось, ось ці два потужних драйвери і і ес пі-шка. Але напруга штат, штатом працює і ніяких аномалій при цьому немає. Тобто все штатом працює, і я думаю, якщо подивитися осцилограм, там пульсації не буде. Буде в межах, скажімо, п'ятдесят мілівольт або сто мілівольт. І я думаю, що будуть якісь більші значення. Ось таке. Тому, що я насправді зараз думаю, думаю робити, я, мабуть, не буду нічого, нічого чіпати з цією схемою. Я думаю, що варто просто допрацювати сам блок живлення. Тому що, якщо допрацювати сам блок живлення і поставити йому хороший конденсатор, блок живлення — це все ж таки окрема з'ємна деталь. Чому тут був поставлений роз'єм microUSB? Тому що це уніфікація. Тому що, маючи роз'єм microUSB, цей девайс можна під'єднати до будь-чого. До повербанку, до іншого блока живлення, підключити до комп'ютера, до смартфона, і ця штука завжди працюватиме. Тому це важливо. Але сила струму має бути достатньо. То насправді, якщо подивитися в будь-який ю ес бі прилад, там немає великих електролітів, немає. Тобто там стоїть максимум якась кераміка і все. Тому, на мою думку, не варто нічого більше додавати до силових вузлів цього приладу. Ось такі справи. Е, на цьому все. Усім дякую за перегляд цього ролика до кінця. На все добре, до побачення.